Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Натрапила на цікаву наукову статтю в інтернеті, яка наштовхує на серйозні роздуми, і хочу з вами нею поділитися. Всім відомо, що цивілізація мурах дуже наближена до людської, із суворою ієрархією, поділом обов'язків, своїми правилами, мовою і величезними підземними містами, пронизаними розгалуженими підземними ходами. Мурахи дуже добре вміють пристосовуватися, будучи здатними вижити практично у будь-яких умовах. У мурашнику існує дуже строга ієрархія і розподіл ролей. Гніздом управляє цариця, самка, що відкладає яйця. Робочі мурашки теж самки, але вони не породжують потомства до тих пір, поки жива цариця. Термін життя цариці п'ятнадцять-двадцять років, робочої мурашки – до семи. Самці живуть всього один сезон і в житті мурашника не беруть участі, а гинуть відразу після спаровування. У безпосередній близькості від цариці знаходиться її обслуга з десяти-дванадцяти робочих мурашок. Вони про неї піклуються, облизують, годують. Це, як правило, молоді мурашки, оскільки всі мешканці гнізда проходять приблизно місячну стадію догляду або за царицею, або за личинками. Потім вони перебираються на зону патрулювання мурашника в її радіусі від п'яти до шести метрів і там займаються пошуком їжі. Знайдену їжу робочі мурахи передають вгору по інстанціях, і лише звідти вона розподіляється по всьому мурашнику. Приблизно так, як і в людському середовищі. Разом з їжею мурашник живиться особливим феромоном, речовиною, яка виділяє цариця. У нім міститься інформація про здоров'я цариці і стан гнізда. Цю речовину мурашки обслуги злизують з цариці і передають один одному по ланцюжку. Таким чином, всі особини мурашиного соціуму включені в єдиний інформаційний простір. Без згубної дії зовні мурашник може жити вічно. Але вчені мірмекологи, які вивчають мурах, дослідили, що інколи здорові молоді мурашники без всяких видимих причин за лічені місяці гинуть. І дослідження показали, що винуватець таких катастроф – жук-паразит на ім'я ломехуза. Це такий непоказний жучок світло-коричневого кольору, який втричі менший за звичайну мурашку. Але його проникнення в мурашник часто закінчується фатально для мурашиного суспільства. Тому що ця комаха здатна виробляти ексудат – своєрідний наркотик, від якого у мурах з'являється почуття ейфорії, а отримана доза щастя приводить комах у транс. Найчастіше жук-паразит потрапляє у мурашник з повітря і проникає через один з вхідних отворів, а далі в камеру, де зберігається мурашине потомство, і відкладає туди свої яйця.
На всі спроби мешканців мурашника розібратися з чужинцем він відповідає тим, що виділяє особливу речовину, яку мурашки тут же злизують і впадають у стан ейфорії, в результаті чого стають набагато менш активні, вже не чинять паразиту ніяких перешкод, а навпаки починають його годувати, оскільки жук уміє по-мурашиному просити їжу, постукуючи вусиками по певних ділянках голови. І мурахи охоче діляться з ним своєю їжею, отримуючи взамін наркотичну речовину, яку він виділяє. А отримавши дозу наркотику, робочі мурашки не виходять назовні, а сидять усередині мурашника. Зона патрулювання гнізда все звужується, і вони втрачають свою територію. А в мурашнику народжується нове покоління мурах, так званих псевдоергатів. Це вже загальмовані комахи, що безцільно блукають і вже не можуть нормально виконувати свої функції. Якщо якісь мурашки і намагаються щось тягнути у свій дім, то потім кидають свою роботу і просто тиняються без діла, так би мовити, тусуються. І це нове покоління мурашок вже не спроможні ні відкладати яйця, ні паруватися з самцями, ні повноцінно виконувати функції робочих мурах. Так починається загибель мурашника, причиною якого є та ж наркотична речовина, що виділяється ломехузами. У мурашнику захоплення наркотиком переростає в стадію епідемії, що впливає не лише на поведінку мурашок, але й на їх фізіологічну будову. Спочатку псевдоергати ще намагаються робити якусь роботу, так як в гнізді ще досить активних мурашок, які й заставляють їх працювати. Але роблять вони це геть погано. А з часом і серед активних мурашок все більше особин підсаджуються на речовину, що виділяється жуком-паразитом. Так що примус з їх боку стає все слабшим. А їдять асоціальні мурашки на рівні зі всіма. Як кажуть, є кому їсти, нема кому робити. І аби прогодувати всіх, і царицю, і ломехуз, і псевдоергатів, і здорових мурашок, число яких все зменшується, їжі не вистачає, і процес деградації стає вже незворотним. Дослідження вчених показали, що мурашник, уражений жуками, паразитуючими за допомогою наркотичної речовини, що ними виділяється, неминуче гине. Єдиний шанс на порятунок – вдатися до примусової чистки, видаливши вручну ломехуз і безнадійно хворих мурашок – псевдоергатів. Тож які висновки отримало людство від результатів досліджень мірмекологів? І чому нас, людей, може навчити цей експеримент вчених?
По-перше, доказано, що уражений паразитом мурашник починає дуже стрімко деградувати. Наркотична речовина, що виділяється жуками-паразитами, стає причиною появи в гнізді виродків, які не здатні ні до продовження роду, ні до активної суспільно-корисної праці. Та є одне але. В мурашнику завжди є частина близько чверті здорових мурах, несприятливих до наркотика, виділеного ломехузою. Вони бачать марність і паразитування жука в мурашнику і готові його прогнати, але нічого не можуть зробити з трьома чвертями інших мурах, готових плекати цього паразита. І сьогодні вчені задаються питанням, а чи не є самі по собі глобальні процеси, що ведуть до відмирання держав і вмирання людської цивілізації через поразку перед її паразитами, подібними до мурашиної ломехузи? Цивілізації, звичайно, можуть загинути у війнах, але вони ніколи не гинуть остаточно. Розорені війною, держави відбудовуються і відроджуються знову. Та іноді складаються такі умови, коли цивілізації гинуть без жодних причин. Візантія, Стародавній Рим, Вавилон. Це були досить сильні держави, але щось зламало їхній дух. А якщо дух зламаний, то відродження вже неможливе. Ким він був зламаний? Очевидно, треба шукати збудника захворювання, паразита, що присмоктався до державного тіла. Дослідження вчених наочно показує єдиний шлях, яким можна позбутися цих паразитів. Так званими парламентськими способами зробити це у враженій хворобою системі неможливо. Тільки радикальні дії вчених могли врятувати мурашник, що вмирав, відокремленням зерна від плевел. Але врятовано було лише частину цього мурашника, інші загинули. У людському середовищі такою солодкою отрутою також є інформаційний наркотик. І це підтверджує дослідження під назвою «Ефект доктора Фокса». В тисяча дев'ятсот сімдесятому році вчені провели невеликий експеримент за участю студентів медичного університету Південної Каліфорнії. Студенти, психологи і психіатри повинні були прослухати коротку лекцію про математичну теорію ігор, а потім оцінити виступаючого за допомогою короткої анкети. Лекцію читав звичайний актор, якого студентам представили як доктора Фокса. Актор теми доповіді зовсім не знав, але стиль її був науковий і наповнений емоціями. І слухачі були у захваті. Чи не нагадує нам цей приклад поведінку більшості населення в Україні, які були та ще й досі залишаються в захваті від емоційних відосиків Зеленського? І лише третина на них не реагувала або, проаналізувавши, відгукувалася негативно.
Технологія маніпуляції свідомості заражає населення психічною хворобою, що проявляється у відсутності власної позиції, безпринципній покорі, ігноруванні альтернативних поглядів і думок і безумовного схиляння перед авторитетами. Ясно, що таким населенням набагато легше керувати, бо то вже не гордий народ, а безвольне стадо. Та, як підказує сама природа, лише двадцять-двадцять п'ять відсотків людей здатні і не бояться висловлювати свою власну думку без оглядки на суспільну. І ця набагато менша частина суспільства здатна протистояти зомбуванню, бути сміливими, здоровими духом, давати сильне потомство і оздоровлювати інших. Я не перекручую інформацію про мурах, переносячи її до реалій нашого суспільства. Вона дуже легко перевіряється у будь-якому підручнику ентомології. Просто так влаштована природа, в тому числі і людська. Подібно мурашиним жукам у нас також завелися паразити. Наші ломехузи грали без штанів на піаніно, вивергали вульгарні жарти, принижуючи Україну, прищеплюють суспільству поганий смак, геть чисто відбивають здатність людей думати, тоннами генерують наркотичний ексудат за допомогою єдиного марафону і позитивних блогерів, паразитуючи на суспільстві, обкрадаючи і знищуючи його. Там, де правлять паразити ломехузи, прозріння суспільства настає дуже повільно. І якщо не позбутися цих паразитів, то псевдоергатів, псевдоукраїнців, байдужих виродків, прихильників руського міра і сталінської еф ес бешної секти Московського патріархату, тих, кому какая разніца і лішь би пожрать і поржать, буде ставати дедалі більше. І українське суспільство, як успішна мурашина сім'я, буде деградувати і зрештою згине. Тому мало закреслити на паркані слово «хуйло» і поруч написати Пушкін чи Достоєвський. Паркан треба міняти, в першу чергу у мізках. І ніколи більше не фарбувати його в червоний, коричневий, біло-блакитний чи зелений колір. Синьо-жовтий і тільки синьо-жовтий. А може поставити ще пам'ятник вітчизняній ломехузі, як вічне нагадування про те, через що нам довелося пройти. Переможемо, друзі, і зовнішнього ворога, і внутрішніх ломехуз. А знаєте, чого ломехузи найбільше бояться? Вони бояться світла і правди. Тож правдою їх треба висвітлювати, і вони всі пощезають з нашої святої землі. Бо правда і світло їх просто спалить. Підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і поширюйте відео, щоб якомога більше людей розуміли, що відбувається в нашому суспільстві, і змогли зробити правильні висновки. Ну, на сьогодні все. Дякую всім за увагу, дякую Богу, Збройним силам України, нашим славним воїнам-захисникам, волонтерам, медикам і всім, хто допомагає нам у цій важкій війні. Все є і буде Україна!